Є дві головні реальності шлюбу, або дві основні істини, які Бог проголосив над шлюбом. Дві істини про шлюб. Коли ви вступаєте в шлюб, ви не просто берете один одного і поєдналися, ви входите в Божу реальність, і важливо, рідненькі, просочити себе цією реальністю, свою свідомість, вкласти це собі в розум. Бог говорить дві речі, не люди, друзі, а Бог, і ці речі змінюють взагалі все у нашому житті, в шлюбних стосунках. Перша реальність про шлюб. Автор слів цих – це наш Ісус Христос. І так Він каже, що Бог поєднав, те нехай людина не розлучає. По суті, шлюб – це не просто угода двох зійшлися. Це союз, укладений Богом і перед Богом. Це не просто взаємна така симпатія, це не просто там сподобалися, полюбилися, збіглися, розбіглися. Ідея в тому, що сам Творець реєструє ваш шлюб. Це означає, що ти не випробовуєш любов, ти присягаєш любити. Ти не пробуєш бути щасливим, вийде чи не вийде. Ти приймаєш посвяту робити щасливою свою другу половинку. Ось ідея. Шлюб – це не просто симпатія або, скажімо, любов, закоханість двох. Це мудрість і вірність перед Богом, і вірність один одному. У Божому задумі це не просто емоція, як це покоління емоційних кроликів переживати все хоче. По суті, це союз двох, який буде тримати вас перед Богом, коли почуття вчухнуть. Бо якщо Бог поєднав вас, друзі, то, послухайте, ви не маєте права роз'єднувати. Тут не людський фактор, а взяти до уваги Бога і його авторитет треба, бо він, друзі, послухайте, всесильний, всюди присутній, всемогутній. Проти нього іти я вам просто не раджу. Це шкідливо для здоров'я і для майбутніх благословінь є. Бо Бог благословляє вірність. І, до речі, я розумію, що ти думаєш, а він, а вона як веде себе. Але послухай, ти відповідальний за свій кордон. А тепер друга реальність. Цитую Слово Боже. Біблія, книга Малахії, 2 розділ, 14 вірш. Бог каже, я був свідком між тобою і дружиною юності твоєї. Буквальний переклад – дружиною завітніх стосунків. Така заява про шлюб в Біблії. Бог каже, я був там під час шлюбу. Я чув вашу обіцянку, і я не забуду цього. Не ксьондз, не священник, не пастор, не реєстратор в РАЦСі вас поєднав, а Бог. Ми думаємо, ну це наше особисто. Подумаєш, свідки були дівчата, хлопці. Ні, Бог каже, я був свідком. Я був третьою стороною цього союзу. Тобто це не просто стосунки двох, це стосунки трьох, трикутничок. Тому розлучення – це не просто сімейна драма. Це зневага до Божої присутності. Це порушення союзу, даного під його поглядом. Бо в Біблії шлюб – це Торжественний союз між двома сторонами, який не можна розривати. Не можна. Шлюб – це не просто приватне, це моє публічно-морально-наслідкове значення є в шлюбі, друзі. Тому ці дві реальності, Божа дія, він реєстрував, і Божа присутність, він свідок, має тримати ваш шлюб. Не лише ваша любов, не лише ваша закоханість, не лише ваша романтика, а те, що Бог був творцем вашого шлюбу, зареєстрував вас і був свідком вашого шлюбу, не просто пацани і дівчата. Тому тримайся, послухай, не за відчуття, тримайся за завіт. Сила християнського шлюбу в тому, що він гарантований завітом перед Богом. А завіт тримає, коли все слабнути буде. І ще раз, просто повторю. Біблія каже, авторитет Бога над Біблією. Бог каже перше, я з'єднав, нехай людина не розлучує. Так каже наш Ісус Христос, наш Господь. І другий, Він каже, я був свідком між тобою і дружиною юності твоєї. Буквальний переклад, між дружиною завітніх стосунків з тобою.